Усім привіт! Сьогодні будемо невеличкий огляд робити в моїх орхідаріумах, тому що бачу, тут діло пішло. Прям мені навіть дуже-дуже подобається, як реагують дівчата на нову, по-новому, як я його зробила. І найприємніша в мене тут новина, якщо вам видно, ось тут. У мене тут буде квітнути друадела. Так, зараз покажу. Ось тут. Видно, не видно, не видно. Дуже да. От тут у мене, і там ще. В общем, насчитала поки що 4 квітоносика. Це перше. Рада, довольна, страшне. Інша, яка мене дуже буде радувати, стріатела. Дивіться, які вже тонюнькі. Тут раз, два, три, чотири, поки що 5 квітоносиків бачу. Такий вже дзьобик у нас виходить. Ну, прям краса. Ось ця красунька буде квітнути, бачите, там квітоносик пішов. Ой, тут не вимовляємо. Не вимовляємо. Орніса, та-та-та-та. Отак. Так, хто в мене тут ще? Ну, також там внизу продовжує ростити декілька квітоносів. Одна із дракул, і отут рядишком це вже що квітла також. Там видно, чуть-чуть вже показалося. Так, цей у мене фалькатум нарощує псевдобульби. Поки що так. Хто в мене ще тут, по-моєму, повинен радувати? Це в мене, отут. Рестрепія. Бачите, буде радувати також рестрепія. Оця прокидається рестрепія. Так, мабуть, вернуся, коли тут трошки закінчу вже брумізацію, бо деяких погано видно. Ось так виглядає, коли є брумізація. І ось тут я вам казала, в мене стоїть каптер, який, як тільки воно набирає 90 градусів, 90%, її відбиває. Зараз у нас тут 72% вологості. Бачите, тут не дуже, ну, якби видно. Тут ще в мене дракулки стоять.
Ось такі красуньки. Ну, вернемось, коли воно трошки його попусте, перестане вже оцей туман бути. А тут включила лампу нарешті. Хочу вам показати, як тут. Ой, треба вилазити. Тут в основному, я вам казала, в мене мала дітвора і декілька на реанімації. Але кого хочу показати, хто мене радує, прям радує, радує. Це в мене Ренантера. Дивіться, який вже квітоносик в неї. Куди, ну, я знаю, <laughs> куди вона лізе. Ну, прям краса, красивуща. Ось ця красунька, яка радує. Так, тут у мене також стоїть, уже гоне бутончики. Це в мене один із сюрпризиків від цієї з румунського сайту. Так, от вже підростають, ми робимо алюра астероїд, ось такі вже бутончики гоне. Також тут же я поставила підріз, добре підріз, уже там бутончик. Так, ти де? Ось тут бутончик він робить, це вже психопсис. Ось це, що я дарувала, ну як дарувала, пересилала Марині Теліш, Зеонія. В неї пішли там нові зрости, і ось так вона, ось такі в неї бульби, бо Марина Теліш як показувала, каже: "Ой, мабуть, підмерзла". Ні, от такі вони є. Вона потім мені відписалася, що так, додивилась під лупою, так воно є. Так, тут ось такі загорілі гарненькі листочки, але поки що нічого цікавого. Тут трошки пересихає саме папороть, вона не, ну якби, дуже їй тут сухо. Хоча, якщо подивитись, 60% вологості, але їй малькувато, я так думаю, її перенесу в той орхідаріум. Так, хто тут у мене ще добре, добре там почала зростати, дає нові корінці, оцей гібридик. Ну, квітоносика поки не бачу. Не знаю, чи вона молоденька, чи ні. Зато оця манюнька стюартіана, здається, який вже квітоносик. Не знаю, якось. А ні, вона його підсушує. Ні, таки не витягнула. Ну, я так і думала, що малькувата буде. Так, хто в мене тут іще? Також тут Алюра Міту принцеса гоне свій квітоносик. Тут малишня. Я ще раз заказала цей селебести. Перший він в мене прийшов і розпався. Ну як, поки у Олі був, не розпався. Вона мені переслала, він моментально в мене розпався.
Оце ось така манюнька, це від Юлії Степанчук. Он вже новий листочок гоне. Ну, в общем, тут я оприскую. Тут я оприскую сама по собі. Тут немає. Ну, чоловік хоче мені зробити, але поки що я із-за фаленопсисів думаю, чи треба мені оприскування детальніше, чи ні. Чи просто раз в день отак з утра оприскала. І, в принципі, так як воно тут закривається, тут відкрито, ну волога не дуже вона і температура, бачите, ну, в принципі, між 19 і 20 градусів. О, ось така красунька. Дуже мені і їм подобається, і мені подобається, як вони тут, окрім цієї, що я буду зігостата, я її переведу в другий орхідаріум. Так, вже набризкало. Тепер можемо роздивлятися добре. Оце мій старенький плеротаріс. Я навіть загубила його бірочку. Тут навіть отака бур'янина виросла. Він зараз, в тому році, це він у мене вже 2 роки, в тому році от якраз він починав зростати свої нові листочки. І коли оці нові листочки вже добре зросли, потім вони от по весні і влітку вона потім квітне. Бо вона так жваво-жваво квітла, потім майже півроку вона ростила оці ці і зовсім не квітла. Я так переживала, тепер я зрозуміла її цикл. Так, покажу далі. Бачите, отам квітоносики оцієї дракулки. А вона з тої сторони назва. Так. Дракула Посадаріус. Це сама перша, що в мене квітла, в неї там пішли квітоносики. Ось там, це аж там, це в мене Дракула із Екважинери, пішли нові листики, але вони трошки такі пожмакані. Я так думаю, вона пересохла в дорозі, хоча там нові йдуть пагони, в принципі, нормально. Так, ось ця дракулка, ну вона ну ніяк не йде. Також, де в неї тут? Там десь це, я її купувала рік тому на одній виставці. Зараз скажу, хто це в нас тут такий. Хто це в нас тут такий? Тут Дракула Горгона. От Дракула Горгона ніяк у мене не хоче рости. Так, вибачайте, поки я там ставлю. От хто ще мене порадував, поки я тут <laughs> заглядала, ждала, поки Бромізатор перестане робити, ось ця красунька, дивіться, який в неї тут квітоносик маленький. І ось тут, от, не знаю, то лі квітоносик, то лі, ще не поняла, чи новий зріст, ну наче таке як квітоносик. Така манюнька-манюнька, ось ця красунька, вона вже в мене квітла. Широглоса. Широглоса. Такі в неї цікаві квіточки, бачите, ось ще старий квітоносик сухенький. Ну, я на таких маленьких не дуже жду, жду, не дуже їх чіпляю. Ну, ось ця трісітела, ну, вона прям красунькою буде. Так, хто у нас? Ну, оцей плероталіс так і квітне. <laughs> Так, в нього там квітоносів, квітоносів. Ну, прям, дивіться, ну, дуже мені подобається. Там он язичок тепер показався всерединки. Добре вже відкрив свою квіточку. Гарні, гарні такі. Прям все, що я полюбляю. Колір. Там такі дзвіночки. Це ось сюди прям виложив свій квітоносик, уже важко йому його держати. Так, тут ось так <laughs> зараз треба почистити. Цей бульбофілом там нагнав гарненьку бульбочку задню, але маленька, ще він молоденький квітнути. Хто в мене не, в кого також я. Ой, а де бірка? А бірка, мабуть, злетіла. Такими плероталі з такими маленькими червоненькими квіточками він квітнув. От йому не сподобалась трошки жара, коли він був на вулиці. Не на вулиці, а на веранді, поки йшов в мене ремонт. Ну, полону, бачу, вже пішли нові листики, так що, думаю, все буде добре. Так, Дракувалія Blue Boy. Я там бачила посередині, пішов новий зростик, бачите? Ну, вона стояла як заморожена. Ось цей плероталіс, ось цей там от плероталіс, якщо подивимося, він мені тут дає нові, ой, мабуть, отак покажу. Ось тут із середини він мені дає такі невеличкі зрости. Ось так от. Так, зараз поставлю на місце освітлення. І хочу показати ось цей бульбофілом.
На нових, якщо ви бачите, там якісь пиптики. І оце не знаю, з двох сторон. Так, трогати не буду. Ну, та тут з двох сторон, а там он пиптик. І ось тут пиптик. Надіюсь, що квітоноси, тому що я його купляла вже з підросшим квітоносиком, і вони мені видали це по дві бульби з двох сторін. І тепер не знаю, чи буде нова псевдобульба, чи новий квітоносик. Ну, такі в мене новини. Шилошисти поки що там прокидаються потихеньку. Макрошілюс такий гарненький, ну ще нема нічого. Ну і оці красавці, ангерангіси рудостіка. Ну, почали зростати нові листочки, попрокидали нові корінчики. Ну, сказати, що вони так жваво росли, ні. Ну, все ж надіюсь, що в мене вони <laughs> заквітнуть. Дуже вони мені подобаються. Ну і друаделка, ось зараз так прям видно, видно такі дзьобики. Дзьобики, дзьобики. Надіюсь, що вам видно. Ну, ось такі новинки. Цей зростає, то лі лептотіс, чи що. Я його купляла 4 роки тому на польському сайті. Такий манюнький прийшов, це зростає, зростає, ну квіточок ще не бачила. Я навіть забула, що я там купувала. І таке буває. А ще забула вам сказати, оцей плероталіс. Брасіля, Бразіль, Брасіля. Зростає мені нові листочки, а от квітнути я нічого від нього не бачила. Це єдиний плероталіс, який зовсім мене поки що ні разу не квітнув. Так, ну цього Ангрекума Леоніса ще ранкувато що сказати. Він скільки тут, днів 10. Так що поки що ранкувато. Ну, ось така картина в мене в моїх орхідаріумах. Ну, красиво ж. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається. Я тут кожного ранку заглядаю з чашечкою кофе. Фаленопсиси зростають, тільки квітоноси зростають, навіть деякі ще є, не формують квітоноси. І ще хто в мене пре, як дурний, там вже майже по метру квітоноси, це <laughs> то лі анцидіум, ну, в общем, орхідея перша, що мама мені взяла із смітника. Вона там страшне. 5 квітоносів і пруть, куди вони пруть, я не знаю. Ще й не формують цих бутошків, бутончиків. Ну, а я з вами прощаюсь. Ось такий в мене огляд був в орхідаріумах. Всім гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!